Birinciden men bu universitetniñ, bu oquv yurtunıñ yolbaşçılarına ve bizim ürmetli ocalarımızğa büyükten-büyük özümden teşekkürlerni bildirmege isteyim. В першу чергу хочу подякувати керівництву університету, а також нашим викладачам, які сьогодні організували цей захід. Дуже дякую вам. І bu oquv yurtu, Tavriya Milliy universiteti Kiyev şeerinde bizler içün, nasıl aytayım, Qırımnıñ bir parçası olaraq ki, aqiqaten, kerçekten yüregimizde ayrı bir yeri var. Ну, я хочу сказати, що цей заклад, Таврійський національний університет, у нього є окреме місце в наших серцях, як такого куточку Криму тут, в Києві. Bizim ana tilimizniñ, edebiyatımıznıñ, bizim medeniyetimizniñ inkişafında aqiqaten, kerçekten büyük bir issesi bar. Є, тобто цей університет, він дуже робить свій внесок у розвиток нашої рідної мови, а також літератури і культури. Bugünge qadar bu universitetniñ yanında da Şevçenko Milliy universitetinde ayrıca qırımtatar tili dersleri alıp barıla, kurslar bar. Yaqında, keçken yılı devlet tarafından qırımtatar tiliniñ inkişafı strategiyası qabul etildi. Bir yıl keçti endi, 10 yıllıq strategiya. Ve onıñ yanında da Nazirler Şurasınıñ yanında qırımtatar tili boyunca milliy komissiya da quruldı. Хочу сказати, що поряд із цим університетом, з нашим Таврійським національним університетом, також викладається кримськотатарська мова і література в університеті Шевченко. Також, що робиться, окрім цих двох учбових закладів, також у минулому році, задля розвитку кримськотатарської мови, у минулому році, ви знаєте, Кабінетом міністрів була схвалена стратегія розвитку кримськотатарської мови на 10 років, один рік вже пройшов. Потім була створена комісія з питань кримськотатарської мови, національна комісія. І зараз наразі, тобто, вже почали робитися проекти задля розвитку, популяризації нашої рідної мови. Elbette, bunıñ yanında bir çoq meselelerimiz bar, çezilmegen ve çezilüvini beklegen meseleler bar. Olarnı epimiz beraber elge alıp, inşallah, qısmet olsa, yaqın vaqıtta mutlaqa çezmek kerekmiz. Поряд з цим також треба зазначити, що дуже багато проблем ще залишилося, і ми маємо об'єднатися задля того, щоб вирішити ці проблеми, ці питання у найбільш ефективний спосіб і дуже швидко, щоб це вирішити. Biz yolumıznıñ daa başındamız, lâkin ümüt etem ki, inşallah, qısmet olsa, nasıl deyler, güzel niyet yarım devlet. Yani niyetimiz, yahşı güzel niyetimiz olsun ki, o da işimizniñ yarısıdır. Ми на початку цього шляху і сподіваюся, що наш намір реалізувати всі ці проекти задля розвитку нашої мови, ну, це вже великий початок.